Доброго ранку! Я вас сьогодні запрошую на заняття з фізичної культури. А подивіться, хто до нас сьогодні завітав. Так, це наш улюблений пес Патрон.
Вовф, вовф, вовф. Дітки, я дуже хочу побачити, як ви виконуєте фізичні вправи. А приніс я вам, допоможіть мені, ось що я вам приніс. Паличку, щоб ви зробили вправи і з нею були сильними, міцними. Вовф, вовф.
А тепер ми почнемо з вами з розминки. Ходьба по колу, звичайна. Руки на пояс, ходьба слід у слід. Звичайна ходьба. Руки на пояс, ходьба полуприсяді. Звичайна ходьба. Ходьба перехресним кроком. Звичайна ходьба. Повільний біг. Біг з ускоренням. Вправи на дихання. Вдих, видих. Хом'ячок ніжиться на сонечці. Хрррррр. Ну то що ж, Патрон, а зараз ми зробимо вправи з твоєю гімнастичною паличкою. Перша вправа. Ноги паралельно, руки з палицею до грудей. Випрямити руки вперед. Друга вправа. Ноги на ширині ступні, руки з палицею за спиною. Нахилитися вперед, руки підняти. Третя вправа. Руки з палицею внизу. Випади уперед правою та лівою ногою. Четверта вправа. Сидячи на підлозі, ноги разом, гімнастична палиця на лопатках. Повороти вправо та вліво.
П'ята вправа. Підтягування правої та лівої ноги до грудей. Шоста вправа. Стоячи на колінах, човник із веслами. Сьома вправа. П'ятки разом, носки нарізно, руки з палицею біля грудей. Присідаємо, руки з палицею вперед. Стрибки. Ноги разом, однією рукою тримаємо палицю вертикально. Стрибки на правій ногі, на лівій, навколо гімнастичної палиці. Вдих, видих, вдих, видих. Заключна частина. Ходьба по колу, біг повільний, ходьба по колу, біг. Вправи на дихання. Варимо кашку. Вдих, видих. Пих, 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 пих. Ось і закінчилось наше заняття з фізичної культури. Дякуємо тобі, Патрон.
Дітки, мені дуже сподобалось, як ви навчилися із паличкою виконувати всі вправи. Сподіваюсь, ви це будете робити кожного дня. Оф-оф! До побачення, дітки!
До побачення! До нових зустрічей!